Українська художниця Катерина Білетіна народилася в 1977 році. Дитинство провела в Херсоні. У 1999 році закінчила Одеське художнє училище імені Грекова. В 2006-му – Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури в Києві, майстерню історичного живопису. У 2003-2007 роках працювала ілюстратором у дитячому журналі «Соняшник», оформлювала книги сучасних українських письменниць Лесі Вороніної, Ірини Роздобудько, Зірки Мензатюк. Широку популярність здобула завдяки багаторічному проєкту «Український портрет», в рамках якого створила понад 200 живописних портретів сучасників у традиційних українських костюмах з різних регіонів країни. Роботи художниці експонувалися на персональних і групових виставках у Києві, Львові, Вінниці, Одесі, а також за кордоном. Вона лауреат конкурсу «Кращий художник» 2019 року, учасниця міжнародних пленерів. Автор серії листівок «Традиційні українські народні вбрання, що популяризують національну культуру». Живе і працює в Одесі, її твори знаходяться в приватних колекціях України, США, Нідерландів, КНДР та інших країн.